То зараз ми переносимося у 8 березня 1169 року. Тоді коаліція північно-руських князів на чолі з Володимиро-Суздальським князем Андрієм Боголюбським почали грабунок Києва. Він тривав 5 днів і призвів до занепаду міста. За цей час воно було спалене і розграбоване. Тисячі жителів убиті, з церков і монастирів викрадені книги, ризи, дзвони та ікони. Зокрема, з Лаври винесли ікону Пресвятої Богородиці. Андрій Боголюбський – це син Юрія Довгорукого або Долгорукого. Прізвисько Боголюбський отримав від назви села Боголюбова, яке князь зробив своєю резиденцією. Розорення Києва 69-го під його проводом підірвало авторитети і економічну міць столиці. Місто почало занепадати. І напередодні монгольської навали у Києві вже не було князів, а з ним правили намісники. Натомість Велике князівство Володимиро-Суздальське досягло свого найбільшого розквіту та могутності і стало ядром майбутньої російської держави. Тут треба пошукати відповідь на запитання, то чи справді цій війні, яка зараз триває вже 1000 років, чи, можливо, ми неправильно рахуємо? І відповідь на це питання ми будемо шукати з Вахтангом Кебуладзе, це філософ, письменник, публіцист, перекладач. Вітаємо в нашій студії.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Ну, от ми повернулися в часи Київської Русі і, ну таке, знаєте, зараз такий усталений вираз, що цій війні вже 1000 років. Ви б відколи рахували відлік?
Важко сказати. По-перше, я б не казав, що ми повертаємося до часів Київської Руси, бо, зрештою, ну, історики краще за мене знають, що Київська Русь – це штучний конструкт російської історіографії, який виник в 19 сторіччі. Ця держава не називала себе Київська Русь, це не сама назва. І це один з інструментів Російської імперії показати власну тяглість від тої держави. Натомість це була держава, як ми знаємо, так, вона інколи інтегрувалася навколо Києва, але знов-таки ми не можемо накидати історії, як Ярослав Грицак каже, що історія, цитуючи, до речі, когось з своїх колег, що історія – це як інша країна, там все інакше. І ясно, що там не було політичних націй сучасних, там не було імперії в сучасному сенсі цього слова тоді. От була якась дивна конфігурація навколо Києва, вона об'єднувалася, розпадалася. І, безперечно, це є джерелом, я певний, це є джерелом нашої державності України, але, як завжди, от якісь там племена, які приходять зі Сходу і з півночі, вони грабують, вони крадуть і не лише матеріальні цінності, як ви розповідали щойно, а зрештою і от нашу історію, нашу культуру, і привласнюють, намагаються привласнити цю історію. Тому от щойно там щось виникає, воно є загрозливим і воно рано чи пізно сюди приходить. Сьогодні це називається Росія. А Росія хоче анексувати нашу історію також, та, не лише нашу територію, а також нашу історію, і веде свою історію від Києва і від того, що вони називають Київською Русь. Але даруйте, ну, от паралелі ми теж проводимо. Так само, ну, майже всі європейські сучасні політичні нації мали б вести свою історію від Риму. І це означало, щоб сьогодні там німці чи французи мали б претендувати на Рим як те, що було їхньою колись столицею Римської імперії, але Рим – це столиця Італії сьогодні, так само як Київ – це столиця України.
Я, власне, завжди кажу, що британські діти, відкриваючи підручник з історії, не читають Ромул і Ремул, які їх вигодувала вовчиця, заснували Рим.
Угу.
І так і саме і ми не відкриваємо підручник і не читаємо наша перша столиця Афіни.
Угу.
Ну, тому що у нас були ці колонії грецькі на півночі, а Британія свого часу входила в Римську імперію. Ми не ведемо свій відрахунок якраз спочатку від цих колоніальних періодів. А вони, будучи нашою колонією, своєю периферією в 11 столітті, вирішили, що ну, раз ми були біля вас, при вас, то можна і забрати трошки історії. Але справді, Вахтанге, якщо говорити про цю от війну між Росією і Україною, бо дійсно, от я часто, ну я як історик фіксую, ми воюємо вже тисячі років, 1500 років, 300 років, це 500-та битва, 300-та війна. Ну, це все одно, що Києву там 1543 роки, да, чи скільки визначається, такі умовні, надумані речі абсолютно. Все ж таки, на твою думку, як і коли ми реально почали змагатися? Чи від створення міфу їхнього про себе, чи це було військове протистояння, чи, можливо, це новий взагалі етап?
Чи може вони з нами воювали, а ми тоді й сил не мали якось воювати з ними?
Мені здається, що історію не можна вибудувати як якийсь лінійний наратив. Це теж на нас тисне таке гегельянство, яке домінувало, до речі, в совєтській історіографії, яке запозичило примітивізоване гегельянство через марксизм. От, насправді є не історія, а історії. Їх багато, і багато ліній, потічків, які інколи об'єднуються в якийсь мейнстрім, а інколи розбігаються в різні боки. Тому, залежно знов-таки від того масштабу історичного, який ми беремо, ми можемо це відраховувати. Але ми маємо визнати, так само, як в Києві там 9 століття не було Росії, там не було і України, та, це було якесь інше утворення. Та. Інша річ, що, як на мене, ну, для мене як киянина, я відчуваю цю тяглість, та, це є певний зв'язок. І коли ми бачимо Софію, скажімо, та, і коли ми думаємо про Ярослава Мудрого, який її побудував, то ми відчуваємо цю тяглість, тому що, ну, це отут.
Ну, це ландшафти не змінені, ось ці гори, пагорби київські.
Воно є. Так? І, ну, і зрештою треба змиритися з тим, що тут це почалося тоді, а там десь на півночі і на сході набагато пізніше. Там, коли перша згадка про Москву, 11 століття, так? Як про поселення, чи може пізніше.
Ну, це взагалі якесь 12 століття, але чи то Москва, чи не Москва, вірна Москва.
Так. От, але знов-таки це дуже архаїчний такий фашизоїдний стиль мислення, що якщо ми не давні, то ми програли.
Не круті.
Ну, яка різниця? Будьте сьогодні успішними, будуйте сьогодні успішну політичну націю, успішну ліберально-демократичну країну. І яка різниця, коли ви виникли, зрештою? Та? Багато держав успішних виникли доволі пізно, але це не завадило їм стати успішними. Коли виникли, скажімо, сучасні політичні нації Центральної Європи? Це так звана весна народів, це кінець 19-го, початок 20-го століття. Зрештою, після Першої світової війни от наші сусіди взагалі вперше отримали змогу стати незалежними державами. Але що, погана країна там, умовно, Чехія сьогоднішня? Хоча Прага — це була столиця, знов-таки, колись там Габсбурги сиділи, і Рудольф там був, і це була столиця от цієї Римської імперії германського народу. Але що, чехи мають відраховувати свою історію звідти? Так, вони шанують там якісь елементи культурні тої історії. Але Чехія – це сьогодні незалежна держава, і історія от незалежної Чехословаччини, а потім Чехії – це історія коли? Ну, от між двома світовими війнами це виникає, потім анексується Чехія нацистами, і вже після Другої світової війни виникає от Чехословаччина, яка потім мирно розходиться, до речі, цікаво, та, от розійшлися дві країни, Чехія і Словаччина, і, в принципі, існують як європейські країни. Навіщо їм? Ну, та, в них є історія, яка в них спільна з німцями, але історія їхньої державності, ми, ну, 18-й рік там, чи коли Австро-Угорська імперія розпалася. Ну, чому б не так жити?
А то хто їх придумав? Якщо Україну придумав Ленін, то їх хто придумав у 18-му році?
Та ніхто їх... Ну, ми взагалі всі держави і всі політичні нації вигадали, тому що я тут погоджуюся з Бенедиктом Андерсоном, що nations are narrations. Нації – це нарації, нації – це наші оповідки про себе. Та, але просто наші оповідки мають бути такими, щоб вони не загрожували нам самим і всім навколо нас, та, а щоб вони були історіями успіху і мирного співіснування, і, зрештою, синергії певної між різними націями і народами. Якщо вигадка працює так, то це історія спільного успіху. А якщо наша вигадка працює так, що ми маємо шукати наше коріння в сивій давнині, і це легітимує нашу агресію, ненависть до всього чужого. Та? А якщо щось те, що сприймається як своє, каже, ні, я не зовсім своє, я інше, інакше, але я готовий жити з тобою в спільному світі, ти маєш це знищити, ну тоді така уява, вона деструктивна і некрофілічна. А це уява, зрештою, Росії завжди такою і була від початку. І я сподіваюся, до скону, що нарешті от це зникне.
Ми побачимо.
Може, побачимо, а може ні. Може, це є довга історія. Ми лише всередині історії.
Філософ має право так казати, може так казати, нас витверезувати. Але в одному з інтерв'ю ви казали, що росіян не існує, це хвороба, вони зробили імперію, а не зробили націю.
Як так сталося? Чому українці – це нація, а росіяни нею так і не стали?
Ну, по-перше, знов-таки, росіян не існує в сучасному сенсі цього слова. На мою думку, росіян не існує як політичної нації. Чому? Тому що вони стали заручниками цієї власної імперії. Вони створили одну з найнещасніших із імперій світу, де навіть титульний народ, який називає себе росіянами, є зрештою упослідженими рабами завжди зграє злочинців, чи то царської родини, чи то більшовиків, чи то цієї путінської зграї. Та? Але от те, що до їхньої ідентичності, до осердя їхньої ідентичності належить імперськість, гальмує формування справжньої політичної нації. І тому в сучасному сенсі цього слова росіян не існує, бо сучасний світ структурований відповідно до політичних націй. Україна, от я певний, що сьогодні ми вже маємо до діла з політичною нацією, з усіма там хворобами, негараздами тощо. І от якщо ми порівнюємо перший шанс створити незалежну державу, от парадокс полягає в тому, це знов-таки початок ХХ століття. Ми тут не дуже відрізняємося від інших наших сусідів, тому що перший шанс ми отримали саме після Першої світової війни. На жаль, не скористалися, тому що знов-таки, от ви згадували пограбування Києва і знищення Києва Боголюбським, а ми маємо згадати Муравйова, який теж так само в крові потопив Київ, і зрештою це така була масштабована до розмірів Києва Буча тоді. Але що тоді було? Тоді в нас була доволі притомна політична еліта. Нагадаю, що очолювали нас такі люди, як Грушевський, Винниченко, Петлюра. Біля Скоропадського був В'ячеслав Липинський, який взагалі один з творців концепції української державності, попри те, що за походженням поляк.
І римокатолик.
Але він обрав українську політичну ідентичність, тому політична ідентичність – це не етнічна ідентичність, як думають фашисти, скажімо, або нацисти, або сучасні росіяни. Але еліта була, а чи був готовий до цього народ? Чи було суспільство, чи була сформована політична нація? Питання, на яке я не маю однозначної відповіді. Сьогодні в нас інша ситуація. Як на мене, суспільство сформоване, суспільство готове до того, до визнання себе самого політичною нацією, а чи готові до цього наші так звані політичні еліти? І от ми бачимо такий доволі, доволі проблематичний процес, коли під час війни, під час жахливої екзистенційної загрози, коли нас просто можуть знищити фізично, нас як людей, і нашу державність, і нашу політичну націю, нам, суспільству, ще доводиться виховувати власні еліти, для того, щоб вони дотягнулися до рівня суспільства, до рівня політичної нації, щоб вони стали ну, відповідними цій доволі складній задачі сформувати до кінця політичну націю, вижити, здолати агресора і увійти до Європи, де, зрештою, ми і є. Це органічне місце наше, я так вважаю однозначно, тому що Україна – це європейська країна.
Оце проблема дорослішання зараз? Чи це така наша особливість, що українці завжди, ну, ви мене поправте, але мені здається, що ми трохи анархісти і питання будуть до будь-якої влади.
І я б так не казав. По-перше, є от теж нав'язаний нам російською історіографією стереотип, мовляв, в Україні ніколи не було там своєї шляхти і еліт, це брехня. В Україні була своя шляхта, і є багато досліджень, до речі, і популярних, і глибших. Там, ну, почитайте Яковенко Наталія, яка, ну, краще за мене знає ці дослідження, та вона спеціалізується та саме.
На шляхті, так.
Тобто була українська шляхта, очевидно, ба більше, українство ставало таким потужним магнітом, що навіть вона притягувала таких людей, от ми згадали Липинського, та? Він обрав українство свідомо. Або Антонович, та? Вчитель Грушевського. Та? Антонович за походженням також поляк. Я чомусь сьогодні я історику розповідаю про істориків. Та?
Але це дуже цікаво, насправді, бо наш історик уже трохи стомився, вже 4 години.
Але, Але вони певною мірою філософи. Та? От, і той самий Липинський, і той самий Антонович, і Грушевський. Ну, і Антонович, і Липинський свідомо обрали українську ідентичність, і обидва належали, зрештою, до верств шляхти, та? Але польської, але яка обирає українську ідентичність. Але в нас була і своя шляхта, і, наприклад, той самий феномен Скоропадського, незрозумілий, звідкіля б він тут взявся, якби не було його предків, та, які походять з української шляхти. Тому в нас є і те, і те. І це добре, тому що це дає змогу балансу. Тому що там, де є лише оця зверхня бундючна псевдоаристократія, як це в Росії, то не можна побудувати справжнє ліберальне суспільство. Там, де немає досвіду все ж таки стійкої політичної еліти і політичної влади, але є лише оця анархія, то навряд чи можна побудувати державу. І тому от баланс, з одного боку, анархічних тих низових рухів, оцього горизонтального об'єднання суспільства, яке, до речі, далося в знаки і в Майданах, і в волонтерському русі, і підтримки армії тощо, але з іншого боку, все ж таки ми маємо будувати державу. І деякі речі ми не можемо делегувати суспільству, громадянському суспільству. Деякі речі має виконувати держава. Питання безпеки, зовнішньої, внутрішньої, питання міжнародної політики. Та, це державна задача. І це задача таких інституцій, як президент, там, Кабмін, Верховна Рада тощо.
Я б, до речі, про цей от елемент анархізму, який у нас теж часто ми говоримо про анархічність.
Я чому мовчу, та? Тому що не втомився, тому що люблю слухати філософів. Бо, зрештою, інколи є такий кут погляду, який у історика просто відсутній. І скажу про цей анархізм і в контексті еліт. Мені дуже цікаво імпонується думка про те, що 100 років тому була еліта, яка намагалась переконати народ, а тепер народ переконує еліту. І, зрештою, анархізм цей для мене дуже простий. У нас в Україні одна з найбільших часток шляхти еліт станових, ніж в Європі. У нас близько 10-12% це були представники козацтва, це рицарський стан, який називається в Іспанії ідальго, там сери в Англії, шевальє Франції, бо шляхта вже в Польщі 18-19 століття. У нас, по суті, була величезна кількість цих от еліт, а це означає те, що і солідарності було між ними менше. І оце от отаманщина, вона виникає, чому у нас? Тому що у нас дуже багато людей, які належать саме до тих, хто може керувати.
Командирів багато.
Командирів багато. І це теж є природні явище. Для мене, я просто подивлюсь на ці всі процеси, які у нас були еліти, елітарність. І от навіть вони ж дали нам величезний, знаєте, потік свідомості. 19 століття одягнута шинель імперська, багнетами підточена. І наші письменники совєтські пишуть, козацька старшина зрадила і перейшла в дворянство. То вони перейшли в дворянство, вони збереглися як стан. І це дозволило молодому Скоропадському Павлу, будучи в маєтку його діда, бачити цього сусіда, який приходив з оселедцем і в козацьких шатах і говорив українською мовою. І це от еліта, до речі, збагнути ситуацію визвольних змагань, якщо ми подивимося так от картинкою і заберемо, наприклад, державу Скоропадського, то ми побачимо з вами сірому насправді. Це ті самі будуть костюми і ті самі будуть френчі. А Скоропадський вніс нам яскраву історію України саме в костюмі, в одязі. Це традиція, яка нам просто була подарована і, скажу, ми інакше заграли в світі і в Європі навіть.
Та, це дуже неоднозначна історія, але, на жаль, тоді ми програли. Та, тоді ми програли з багатьох причин, і Скоропадський програв, і ліві програли, тому що і директорія, і Рада була лівими. Зараз є шанс. І шанс саме тому, що все ж таки мені здається, що явна більшість громадян і громадянок України дозріла до стану політичної нації. Відчуття того, що ми є частиною політичної нації, яка називається Україна.
Ой, Вахтанг, знаєте, я чув про політичну націю В 91-му році, в 2004 році, що ми вже політична нація, в 2014 році і в 22-му.
В 91-му році ця політична нація все ж таки лягла під колишніх комуністів.
Ми політична нація. Це навіть аж...
Та? І вона не готова, скажімо, обирати Чорновола, навіть якби його не вбили. Та, я певний, що його вбили. Та? Тому все ж таки та інерція совка, та інерція належності до імперії, Російської імперії, тому що Совєтський Союз був безперечно реінкарнацією Російської імперії, вона ще працювала. Вже покоління, яке народилося в 90-ті роки, мені здається, що вони цієї хвороби не мали здебільшого. Та? Вони все ж таки народилися в незалежній Україні, і це геть інший досвід цих людей. Вони можуть чогось не розуміти в Совєтському Союзі, тому там захоплюватися якимись лівими балачками про там справедливість, там, безоплатну медицину і доступну освіту, що є брехнею. Та? Але вони все ж таки відчувають, мені здається, що це покоління, яке народилося в 90-ті роки, або там кого називають міленіали, та, вони все ж таки народилися вже в незалежній Україні. Та посткомуністичній, та олігархічній, та з величезною кількістю там, з корупцією, але це все ж таки була незалежна держава, це дуже важливо.
Я дуже дякую, щиросердно дякую Вахтангу Кебуладзе, філософу, який сьогодні завітав до нас, перекладач, геніальний письменник, публіцист. З задоволенням, Вахтанже, слухаю, читаю твої інтерв'ю, дивлюся, тому що часто історикам нашим, а це історичний марафон, друзі, нагадаю, у нас, часто не вистачає іншого куту зору. Дякую щиро і до скорої зустрічі.
Дякую.